Ми продукцію надаємо під реалізацію на певний період. Підписуйте з нами угоду і вперед! Добрий день, шановні глядачі. Ми сьогодні ведемо свою трансляцію з місця, де народжується кава з сі бі ді. сі бі ді – це канабідіол, який може міститись в цукерках. До речі, є такі цукерки. Хочу показати вам, як в кав'ярні, якщо у вас є кавоварка, якщо у вас є місце, де ви пригощаєте своїх клієнтів кавою або продаєте їм каву. Тобто, якщо у вас є кавоварка, у нас є крута пропозиція. Ми можемо вам постачати ось таку сі бі ді-продукцію, і ви можете її додавати спокійненько в кожну порцію. І таким чином ваша порція здорожчає ще мінімум на п'ятдесят гривень. А люди отримують спокій, баланс і реальний ефект, заспокійливий ефект в наші максимально неспокійні дні. Тому, якщо ви хочете скуштувати, або щоб ваші клієнти скуштували у вас на об'єкті, у вас в кав'ярні, зрозуміли, що таке сі бі ді, радимо звернутися до нас. Ось таку олію нашого власного виробництва ми пропонуємо безпосередньо для вас. Як нею користуватись? Відкриваємо і піпеточкою раз беремо і капаємо в каву. Раз, два, три. Це для шістдесятикілограмових хлопців і сорокакілограмових леді можна від двох крапель і до трьох. Після шістдесяти кілограмів і вище можна вже і п'ять крапель. Бажано з молоком, тому що в молоці краще розчиняється ось цей продукт. Ставте плюс в коментарях, і ми з вами зв'яжемося, запропонуємо найкращі умови. До речі, для входу потрібно нуль цілих нуль десятих гривня. Ми продукцію надаємо під реалізацію на певний період. Підписуйте з нами угоду і вперед! Все буде кава, все буде кава разом з сі бі ді і все буде спокій. Звертайтесь до нас, плюс в коментарях, і ми вам відписуємо.